Привіт! В цьому відео я розкажу, як зробити ось такі каблучки з бісеру. А робити я їх буду в техніці мозаїка. За допомогою цієї техніки можна створювати каблучки, чокери, браслети, сережки та багато чого іншого. Каблучки можна робити широкі, вузькі. Дуже цікава ідея зробити каблучку на фалангу пальців. Також їх можна робити за схемою або без. Спочатку розповім про матеріали, які мені знадобляться. Нитки для бісероплетіння Miyuki. В роботі вони мені дуже сподобались. Також, як виявилось, вони дуже міцні. Бісерні голки. Вони дуже тоненькі та ними дуже зручно працювати. Також знадобляться звичайні ножиці. Та найголовніше – це бісер. Я буду використовувати Miyuki Delica 11 розміру, перлинно-білого кольору. Він має циліндричну форму і мені здається, він просто ідеально підходить під цю техніку. Для такої техніки дуже важливо, щоб бісер мав одинакову форму та розмір. В мене немає спеціального килимка для бісероплетіння, тому, щоб бісер не ковзав по столу, я вирішила використати килимок для миші, а точніше його зворотню частину. Спочатку відмотую потрібну мені довжину, це приблизно десь 120-130 см. Відмотую одразу багато, щоб в процесі не закінчилася нитка, бо возитися із вузликами не дуже хочеться на такому маленькому виробі. І перше, що я роблю, це на будь-який кінець нитки продіваю одну бісерину. І залишаю її на відстані 7-8 см від вільного краю. Далі тим самим кінцем нитки проходжу у бісерину два рази і затягую. Таким чином кінець буде зафіксований і буду зручно плести. На інший кінець у вушко голки продіваю нитку. Працювати я буду з парною кількістю бісерин. Набираю на голку 6 бісерин і спускаю їх донизу. Розташовую плетіння так, щоб вільний кінець зафіксованою бісериною у мене був зверху, і фіксую його пальцями. Далі нанизую одну бісерину на голку. Зараз плести буду знизу вверх, тому першу намистину я пропускаю і заходжу в другу голкою, затягую. Ось що повинно вийти. Одна бісерина посунула іншу, і вони стали в одну лінію. Далі роблю все так само. Нанизую на голку одну бісерину, пропускаю одну, це третю, і в четверту заходжу голкою, затягую. І так я буду робити до кінця.
Ось як має виглядати другий ряд. Далі буде вже набагато легше. Вже видно місце, куди має стати наступна бісерина, тому я набираю на голку одну і продіваю її у ту бісерину, яка виступає, ніби ставлю її на своє місце. Нагадує мені тетріс чи цегляну стіну. І за таким самим принципом робимо до кінця. Мені, наприклад, комфортно робити зверху вниз. Тож кожного разу, коли я дороблю до кінця рядок, я перевертаю плетіння так, щоб знову я плела зверху вниз. Ось ще кадри в макро, щоб усе можна було поближче розгледіти. А далі вже можна зробити собі каву або чай, увімкнути фільм і спокійно плести. Так як робитиму не за схемою, то і відвлікатися не потрібно. Я витратила, напевно, на цю каблучку годину або півтори, і це зі зйомкою. Коли вже все зроблено, перевіряю розмір мого виробу. Якщо усе влаштовує, то можна і закінчувати. Мені потрібно з'єднати два кінця. Для цього я перевіряю, чи співпадають мої бісеринки з іншим кінцем. Вони повинні скластись, мов пазл. Якщо ні, то або додаю один ряд, або знімаю. Коли усе зроблено, фіксую виріб в пальцях. Неважливо саме як, головне, щоб було зручно. І тим вільним кінцем, на якому залишилась голка, буду заходити в бісерини по черзі. Дуже нагадую шнурівку. Спочатку голкою заходжу в ту бісерину, яка знаходиться на протилежному боці знизу. Вона має виступати. Потім на іншому боці, також у виступаючу бісерину, і так до кінця.
Тут я трошки випала з кадру, тому покажу ще на одному прикладі, якщо буде незрозуміло. Ось так само. В одну бісерину, потім в іншу і затягую. Кінці нитки повинні тепер бути на одній стороні поряд. Далі затягую усе і знімаю бісерину, яка у мене фіксувала плетіння. Два кінці я з'єдную між собою двома вузликами. Ці два кінці та вузлик мені потрібно сховати вже у бісеринах. Тож, що я роблю? Два кінці я заводжу у одну і ту саму бісерину і протягую вперед. Таким чином вузлик сховається у бісерині. А ось далі кожний кінчик я буду ховати хаотично в бісеринах, звичайно притримуючись малюнку, вперед, назад і у різні сторони. Для того і потрібно було залишити приблизно 7-8 см вільного краю, щоб його потім можна було зафіксувати у бісеринах. А залишки вже прибираю ножицями. Ось як плетіння виглядає в макро, бісеринка до бісеринки, просто ідеально. Походивши в цій каблучці кілька тижнів, я можу поділитися власними висновками. Ну, по-перше, це все ж таки прикраси не на кожен день. Мити посуд або прибирати по дому, не бажано в такому виробі. В моєму випадку я зачепилась каблучкою і трохи зачепила нитку, але мене врятувало те, що вона дуже міцна. Цікавий та легкий варіант – це купити мікс бісеру. В мене це також Miyuki, але круглий і розмір 15, дуже маленький.
Дуже незвичайна і крута ідея – це зробити ось таку тоненьку каблучку на фалангу. Бісер дуже красивий, колір грає різними кольорами. Специфіка роботи така сама, але тільки у два ряда. Тож, ось скільки цікавих каблучок можна зробити, використавши лише одну техніку плетіння мозаїка. А як вам такі каблучки? Пишіть у коментарях. Дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним та цікавим. Ставте лайк, якщо вам сподобалось. Бажаю вам добра та миру!